Живеш собі, вчишся в школі, і тут такий хоп. А куди ти поступати вообще будеш? Що ти будеш робити далі? Ти такий: в смислі, що далі? А що далі? Оце найстрашніше питання і найважче питання, яке можуть задати в підлітковому віці. Ким ти будеш? Для того, щоб вам допомогти зрозуміти, ким ви хочете стати, я хочу вам розповісти певні пунктики, які ви можете зробити для того, щоб це зрозуміти. Ви потрапили на мій канал ЗАЄЦЬ Дар'я. Бажаю вам приємного перегляду. Ну, ми поїхали. Я просто не розумію, як можна вообще підлітку, який вообще життя не побачив, уже зрозуміти, ким він хоче, чому він хоче приділити все своє життя. Це настільки тупо, що це просто... Ой, це просто капець. Давайте так, я провела певне опитування, не в багатьох людей, але в деяких людей я спитала, на кого вони, наприклад, вчилися в університеті і ким вони стали. Була я колись у пахармахера і запитала у неї, на кого вона вчилась. Вона сказала, що вона вчилась на якогось там юриста. Ким вона працює? Пахермахером. І доволі непоганий пахермахер, я вам так скажу. А далі я, наприклад, на танці ходжу. Колись там спитала, на кого вона там танцівниця певна вчилася. Вона вчилася на міжнародні відносини. Працює танцюристом. Я вам скажу так, якщо ви боїтеся поступити не на ту спеціальність, приділити там, не знаю, 4 роки свого життя взагалі не тому, що вам подобається, нема нічого страшного в тому, щоб пробувати. Адже це нормально, адже ми, ми ще підлітки, я сама, мені зараз буде скоро 18 років, я вже навчаюся в університеті на першому році навчання, і мені самій було складно зрозуміти, ким я хочу стати. Перший такий пунктик – це загляньте в дитинство. Якщо ви в дитинстві, наприклад, чимось захоплювалися, там, не знаю, ходили на малювання, там, не знаю, танцювали, можливо, у вас були якісь акторські здібності, там вірші розказували, на сцені виступали постійно, можливо, я не знаю, там щось готували ви постійно в дитинстві, там, батькам своїм. Зверніть на це увагу, реально загляньте в дитинство, адже звідти може реально витягуватись дуже багато різних якихось скарбів. Я впевнена, що ви там щось знайдете, хоча б трішечки, і це вам допоможе усвідомити те, ким ви хочете стати. А наступний такий пунктик, він такий легенький, я вам так скажу, це пройти тест з профорієнтації. Цих тестів уйма, уйма, не те слово, ну ладно, вдосталь, вдосталь. Я колись пройшла тест профорієнтації, після якого я повністю змінила свою думку про те, ким я хочу стати. Я хотіла стати медиком, і все своє життя я думала, що я буду медиком, але я не стала, а вчусь зараз на журналіста. Це зовсім різні взагалі сфери, але це я усвідомила тільки після того, як я пройшла тест. Я вам можу десь, можливо, десь сюди прикріпити якийсь той тест, який я проходила.
І ви можете його пройти і самі зрозуміти те, що вам ближче, адже там певні є такі як категорії, наприклад, людина-людина, це там людина, наприклад, вам більше буде комфортніше і більше вам підходить професія, де треба спілкуватися з людьми. А якщо там, наприклад, буде у вас випаде людина-природа, це означає, що ви більше до природи, там, не знаю, біолог, можливо, якийсь, ким ще можна бути, дослідником, щось типу такого. Якщо там, наприклад, буде людина і технології, або щось типу такого, я не пам'ятаю, це означає, що ви такий високий айтішник. Пробуйте, і я вам залишу десь тут якусь там штучку, на яку ви можете пройти. Можливо, посилання залишу, я не понімаю ще. Можливо, посилання залишу вам покликання на цей сайт, на цей профорієнтаційний тест. Наступний такий пунктик, він такий, знаєте, складненький. Адже у всіх різні батьки, я знаю, у всіх різні батьки, і є батьки, які самі обирають своїй дитині професію. А в мене було таке, ну, наполовину. Мої батьки ще з дитинства такі утокмачили. Ну, не утокмачили, це було не прям так, ти будеш медиком. Ні. Це було, знаєте, нібито, ну, просто там, о, вона грається шприцом, все, вона буде медиком, о, вона там ти. Ну, тобто, просто нібито так лагідно мені це казали. Я така, о, вау, клас. У мене взагалі не було такої думки, що я можу бути кимось іншим. Вообще не було такої думки. Я навіть не думала про це, що я буду кимось іншим. Але саме, як я вам казала, пройшла я той профорієнтаційний тест, і я його проходила разом зі своїм класним керівником. Вона мені сказала, що Даша, а чого ти не хочеш спробувати, наприклад, там, журналістику? І я зрозуміла, що реально, а чому я про це раніше не думала? Після того я більше про це почала думати, потім я сказала про це батькам своїм, вони це зрозуміли, вони це, ну, типу, нормально сприйняли. А я розумію, батьки у всіх різні. Бувають батьки, що вони капець, все, ти будеш тільки, там, не знаю, медиком, або ти будеш тільки юристом і все, більше ти ніким не будеш, будеш продовжувати нашу там сімейну традицію. Як на мене, тут треба показувати своїм батькам те, що ти вже дорослий, ти вже доросла. Як це показувати? Якщо ви, наприклад, пообіцяли зробити якусь там роботу, то бажано зробіть цю роботу. Показуйте, що ви дорослі, робіть щось самі. А вони зазвичай кажуть, як? Вони кажуть, що, типу, вивчись на ту професію, яка буде от надійна, да? Бо зараз такий час, оце ще плюс такий аргумент можуть казати, що зараз такий час, що війна і ну, треба знайти професію, яка буде назавжди з тобою, і в будь-якому випадку ти будеш з грошима. Да? Мені таке теж казали, і зазвичай як роблять учні, студенти в безвиході, вони вчаться на ту професію, яку їм сказали батьки, і потім просто ну, закінчують університет, надають їм диплом і йдуть по тій професії, яка їм більше до душі. Думайте трошки своєю головою, якщо є можливість, то бажано, звісно, йти на ту професію, яка вам подобається, бо не вашим батькам жить ваше життя. Якщо ви будете вчитись на ту професію, яка подобається вашим батькам, і будете ходити, не знаю, там на того юриста, в той, я не знаю, офіс щось там робить, і будете розуміти, що йо-майо, я так хочу малювати, я так хочу робити картини, я так хочу от заробляти на цьому. А я оце сижу отут і, не знаю, вирішую, чого Володя побив свою жінку Марію. Вважаю, що треба все-таки вчитись на ту професію, яка подобається вам, особисто вам, і вам тільки вирішувати те, на кого ви будете вступати. А я бажаю вам якнайскоріше визначитися з професією, і я бажаю вам, щоб ця професія вам подобалася, щоб ви її вибрали самостійно. Надіюсь, вам це відео було корисним. Якщо так, то обов'язково поставте лайк, напишіть якийсь певний коментар. Також підписуйтесь на мій канал, адже тут буде дуже-дуже багато цікавеньких, класних відео про саморозвиток, навчання, НМТ, вступ і таке все подібне. Бажаю вам всього самого найкращого, люблю, цілую, обіймаю. Bye!
Can I follow you tonight in this beautiful moonlight? To your house or to mine?